Ранок 5 червня у дитячому комунальному таборі «Чайка» розпочався із репетицій. Усі діти невтомно раз за разом повторювали пісні та танцювальні рухи. Адже вже опівдні вони зустрічали керівництво обласного центру та міських обранців, які на відкриття першої табірної зміни приїхали із чималим подарунком.
Перший день, коли ви заїжджали, пам'ятаєте, там трошки дощик накрапав. У мене міський голова запитав, як був заїзд, як все відбулося. Кажу: Олександр Сергійович, трошки дощик покапав. Він мені каже: ну, йди тоді в магазин, купляй комп'ютер, мультимедійний комплекс, дошку мультимедійну і вези в «Чайку», тому що діти мають відпочивати, змістовно відпочивати і в хорошу, і не в дуже хорошу погоду.
На мультимедійній установці відпочиваючі табору не лише переглядатимуть фільми, а й вчитимуть іноземну мову.
Хочемо цього року спробувати запровадити англійські курси. Це не примусові, а це так, щоб діти ходили і день від дня трішечки набували практики, розмовляли англійською мовою.
За кілька днів до урочистого відкриття табірної зміни відпочиваючі встигли написати та вивчити девізи своїх загонів. Після декламування усіх девізів діти разом заспівали гімн України та підняли прапор табору.
Я колись сам відпочивав у таборі, колись працював вихователем у такому ж таборі, тому прекрасно знаю, які емоції зараз переповнюють і дітей, і дорослих. Я щиро вітаю вас із початком табірної зміни. Хочу побажати вам, щоб вона пройшла вся на одному диханні.
До «Чайки» приїхало відпочивати 256 дітей. Активно своє дозвілля вони проводитимуть до 21 червня.
Тут дуже класно, хорошо можна відпочити. 8:10 ми встаємо і робимо зарядку. Шикуємося і робимо зарядку. А після йдемо на сніданок, а потім граємо.
Ми перевіряємо чистоту в кімнатах для того, щоб у дітей було чисто. Наприклад, якщо розкидані речі, то ми ставимо 4, а якщо все чисто, то 5. Маленьких іноді буває. Покривало не так, ну в цілому все хорошо.
Дитячим відпочинком у «Чайці» задоволені і батьки відпочиваючих.
Табір ми відправили не першим, у нас є горький опит табору. Коли вона кожного вечора телефонувала, що хотіла додому, то тут віддати належне дуже гарно. Їй подобається, тому що вона навіть не телефонує. Гарно, ну то головне тут відношення і колектив, я вважаю. Тому що умови, знаєте, як це не місце красить людину, людина місце. Так що я думаю, що тут їм подобається.
Ми тут граємо в бадмінтон, волейбол, розважаємо дискотеку кожного вечора.
Олена Мірошниченко – вожата другого загону. Каже, до табору приїхала вперше. Переконує, тут для неї гарна практика, адже Олена – майбутній кваліфікований психолог.
В нас кожного дня якісь змагання, якісь завдання дають. Ну, Дуже багато роботи. На наступній неділі в нас кожного дня будуть якісь змагання і завдання. Там Олімпійські ігри в понеділок будуть.
У захваті діти та вожаті і від обідів. Цьогоріч вдалося збільшити ціну за один день харчування. Відтак меню урізноманітнили. Тепер в раціоні є свіжі ягоди, компоти, м'ясо та риба.
Тут є столова, там смачно готують 5 разів на день. На сніданок нам зазвичай дають вівсянку, дають сосиски, помідори і узвар. На обід дають нам різні супи, картошку дають і рибу.
Смачні, як удома, обіди для відвідувачів табору готує Ганна Кулик. Раніше вона годувала відпочиваючих Вінницького військового санаторію. Каже, допомагають їй студенти-кухарі із Хмельницького 9-го училища.
Сьогодні я утром прийшла, дуже гарно поїли діти. Дуже сподобався їм, мабуть, сніданок, тому що все, абсолютно все з'їли. По дві сарделечки було, сир, масло, батон, хліб, чай. Ні, у нас сьогодні кавовий напій був. І діти задоволені, діти все поїли.
Заступник міського голови Галина Мельник переконує, із новим директором табору зроблять усе, аби відпочинок у «Чайці» був на найвищому рівні. Наразі поки вдалося закупити новий посуд та необхідну побутову хімію. Найближчим часом планують придбати і спеціальну одноколірну форму для відпочиваючих.
Надалі будемо працювати над тим, щоб табір був як об'єкт комунального майна цілодобовий і круглорічний, тому що досить неефективно, що табір стоїть всі решту місяців, база не використовується для оздоровлення, і в результаті цього база й гине, тому що в холодних приміщеннях починається грибок і так далі.
У другу табірну зміну з 23 червня на відпочинок до табору приїдуть діти не лише із Хмельниччини. Вже другий рік поспіль тут оздоровлюватимуться і старобільці.